Добрий день, малята! У нас сьогодні з вами заняття з грамоти. Ми з вами сьогодні познайомимось з реченнями. Ось і прийшла весна, а з нею і багато турбот у людей. Діти, погляньте на картинку та скажіть, хто намальований на картинці та що робить. Так, хлопчик збирає сміття. Погляньте на наступну картинку. Трактор засіває поле. Наступна картинка. Хлопчик саджає дерево. Такі відповіді називаються реченнями. Малята, давайте викладемо речення. Хлопчик вішає шпаківню за допомогою слів фішек. Хлопчик – одна фішка. Вішає – друга фішка. Шпаківню – третя фішка. Малята, скажіть мені, будь ласка, скільки фішок у цьому реченні? Вірно, три. Скільки слів у реченні, стільки і фішок. Яке перше слово у цьому реченні? Хлопчик. Друге – вішає. Третє – шпаківня. А якщо я вам скажу тільки слово лійка, вам зрозуміло, що вона робить? Ні, не зрозуміло. Але ми назвали з вами тільки предмет. Давайте складемо речення про лійку. Дівчинка поливає лійкою. Давайте викладемо речення за допомогою слів фішок. Дівчинка – перша фішка, поливає – друга фішка, лійкою – третя фішка. Молодці, малята. Діти, а слово поливає яке в нас? Так, друге. Слово лійка. Вірно, третє. Дівчинка. Перше. Запам'ятайте, діти, словом ми називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. А зараз я вам пропоную погратися в дидактичну гру «Склади речення».
Діти, вам необхідно буде скласти речення за картинками. Спочатку вам потрібно буде назвати, хто зображений на картинці, а потім розповісти, які дії він виконує, та викласти ці речення словами-фішками. Тож починаємо. Чоловік саджає город. Хто зображений на картинці? Чоловік. Що він робить? Саджає город. Викладаємо фішками: чоловік саджає город. Наступна картинка. Хлопчик сіє насіння. Викладаємо фішками. Хлопчик що робить? Сіє насіння. Продовжуємо. Наступна картинка. Що? Трактор. Що він робить? Оре поле. Викладаємо це речення фішками. Трактор оре поле. Ще одна картинка. Хто зображений на ній? Хлопчик. Що він робить? Саджає квіти. Викладаємо це речення словами-фішками. Хлопчик саджає квіти. Молодці, малята, ви впоралися добре з цим завданням. Діти, погляньте на цю картинку, що на ній зображено? Так, хлопчик. Я викладаю фішку. Вона буде вважатися словом, що означає те, про що намальовано на картинці. Як ви гадаєте, яке слово я написала? Правильно, хлопчик. Що ми можемо ще сказати про хлопчика? Хлопчик копає. Хлопчик пускає кораблик. Хлопчик білить дерева. Бачите, скільки ми багато можемо сказати про хлопчика. Але це все одним словом не сказати. Тепер погляньте, як я його запишу. Це в нас яке буде речення? Хлопчик копає. Скільки фішок ми виклали? Вірно, дві. Скільки слов в реченні? Два. Хлопчик копає. Давайте складемо ще одне речення, яке в нас буде? Хлопчик пускає кораблик. Викладаємо наше речення: хлопчик пускає кораблик. Скільки у нас фішок? Три. Скільки слів у реченні? Три. Молодці, малята.
А зараз, малята, послухайте речення і подумайте, яка схема відповідає цьому реченню. Прийшла весна. Яка з цих схем відповідає цьому реченню? Перша, друга чи третя? Правильно, друга. Прийшла весна. В цьому реченні два слова, відповідно, дві фішки. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Молодці, малята, ви дуже сьогодні гарно попрацювали. Про що ми з вами сьогодні говорили? Що ми з вами сьогодні робили? Так, ми з вами складали речення. Діти, а чим відрізняється речення від слова? Правильно, ми словом тільки називаємо щось, так? А в реченні ми повідомляємо, розказуємо про щось. Молодці, малята! До наступних зустрічей!